Доброго дня, діти! Рада я вас сьогодні вітати, всіх бачити на уроці. Хочу запропонувати вам ввімкнути камери, щоб бачити ваші обличчя, ваші сіяючі очі. І давайте ми один одному піднімемо настрій сьогодні зранку. Як це зробити? А дуже просто посміхнутися в камеру і привітатись, помахати ручкою один одному. Привіт, привіт! І кожен один одному помахає і привітається. Ось, зовсім інша справа, і настрій піднявся, правда? Зараз я буду вам, діти, називати певні твердження, вислови, а ви, будь ласка, скажіть, якщо правда, то потрібно плеснути в долонці. Ось так. А якщо я помилилася і це неправда, то потрібно закрити оченята ручками. Ось так. Подивіться, будь ласка, всі у віконечко, як там у нас на дворі погода. Пригадайте, яка зараз у нас пора року, і приступаємо до гри. Діти, а чи сьогодні на вулиці мороз? Правильно, так, сьогодні дуже холодно, морозець. А чи сьогодні на вулиці веселка? Ні, немає веселки сьогодні в небі, немає веселки, правильно. А чи сьогодні, діти, вкриті всі дерева і кущі снігом? Так, правильно, бачу, вкриті. А чи сьогодні іде на вулиці дощ? Ні, дощу немає, дощ не йде, правильно. А чи на дворі сьогодні світить яскраво сонце? Ні, ні, молодці, правильно впоралися, вгадали. Сонечка теж не світить. У нас сьогодні на дворі яка пора року? Хто знає?
Зима.
Правильно, у нас зима на дворі, а ми з вами побули трошечки в ролі синоптиків. Це такі люди, які знають погоду, і нам її оповідають, яка щоденна погода, а також роблять прогнози на майбутнє, на завтра, на пару днів, яка нас буде чекати погода. Правильно, дітки, всі молодці. Яка ж у нас тема уроку? Тема уроку у нас теж дуже-дуже цікава. А для того, щоб її взнати, потрібно відгадати загадки.
У мене є ось такий мікрофончик. Уявімо, що якщо хтось знає відгадку, то він піднімає електронну ручку, я бачу, і передаю цей електронний мікрофончик для відповіді. Будь ласка, не викрикуйте, ведіть себе дуже-дуже виховано. І так, перша загадка. На дворі переполох, з неба сипеться горох. З'їла 6 горошок Іра, і тепер в неї ангіна. Так, Петрику, відповідаємо, ти підняв руку. Правильно, це град, молодець. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і не знайдемо ми ніде. Хто знає, що це таке в нас вранці може бути за крапельки на траві? Здогадалися? Правильно, це роса, роса. <laughs> Добре, молодці, що піднімаєте ручки, молодці. Без рук малює, без зубів кусає. Що це в нас? Хто це такий? <laughs> Молодець, Андрій, відповідай.
Мам,
Це морозець.
Молодець, правильно, це морозець.
мама, мам, это детям сказать.
А тепер наступна загадка. Без крил, а літає, без рук ворота відчиняє, а без голосу завиває. Так, дивлюсь на ваші ручки. <laughs> Відповідайте, будь ласка.
Може, це вітер?
Правильно, це вітер. Молодці. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься?
Дождь, дождь.
Молодці, це дощ. І остання загадка. Чорні та сірі небо закрили, сльози пускають і землю поливають.
Мама, дождь, дождь, дождь.
Так, це не дощ, дощ був тільки що, Андрій, відповідай.
Може, це хмари? Може, це хмари?
Правильно, тобі теж достався уявний мікрофончик, це хмари, дітки. А як одним словом можна назвати всі наші відгадочки?
Явище природи.
Правильно, це явища природи. Це і є тема нашого уроку, сьогоднішні явища природи. Послухайте, будь ласка, віршик на цю тему.
В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа, матінка, дивує, то сніг іде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож, і ми часу не гаймо, природні явища вивчаємо. А зараз я хочу, щоб ви трошечки відпочили. Я хочу вам включити невеличке відео, невеличку розповідь про явища природи. А ви, будь ласка, можете в цей час пострибати, попригати, потанцювати, щоб ваші ніжки розм'ялися, ручки, спинки. Тому запрошую вас потанцювати і природні явища запам'ятати.
Природа справжня чарівниця. Вона щодня творить дива, немов невидима цариця, панує світом всім вона. У проявах своїх красива, її всі люди мають берегти. Та дуже вже вона мінлива. От спробуй явища назви. Це сніг.
Дощ.
Дощ. Це град. Гроза. А це туман. Вітер. Це ж веселка. Водоспад.
Це роса. А це іній. А це явище називається полярним сяйвом. Краса природи – справжнє диво. Все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива.
Дякуємо, діти. Я дуже-дуже рада, що вам сподобалося це відео, що ви потанцювали, трошечки розм'ялися. Я попрошу, будь ласка, почекати хвилиночку, щоб мене було видно. Андрій, виключи камеру, будь ласка. Дякую. А зараз я би хотіла, щоб ви після цієї руханки невеличкої, вашого танцю і знайомством з явищами природи, після невеличкого нашого відпочинку знову повернулися до нашого цікавого уроку, до нашої гри. А в нашій грі я пропоную вам скласти пари. Всі природні явища – це всі зміни, які відбуваються в природі. Природа – це все, що нас оточує, але не створене людиною. Так? І ці природні явища, вони відповідають певному періоду пори року. Наприклад, ми знаємо, що сніг іде взимку, але ніколи взимку не буде на небі веселка, тому що веселка буває тільки літом. Тому нам треба зараз подивитися на картинки природних явищ. І коли ви бачите картинку, то потрібно підібрати їй пару серед пори року. Весна, літо, зима, осінь. Тому пропоную переглянути Виконати наступну вправу. Так. Яка це пора року? І яке це явище? Андрій, відповідай, будь ласка.
Я би сказав, що це літо, а явище роса.
Правильно, роса буває літом. Наступне природне явище у нас, так, дівчинка Світланка відповідає, це відлига, правильно, і буває вона навесні.
Я б зроду б не догадався, як це явище називається. Яка Світланка молодець.
А це яке явище, коли всі дерева одягають білі одежини на свої гілочки, каже Анічка.
Зима.
Це буває зимою, а природне явище називається іній. Іній, правильно, коли дерева одягають білі одежини.
Мам,
Наталія Олександрівна, у вас відповіді написані на картинках.
у меня на губе
Да, а це в нас природне явище туман.
туман.
І буває воно найчастіше, коли?
Весна.
Ні, коли дерева жовті, воно буває, коли грибочки люблять таке природне явище. Коли це буває?
Весна.
Восени, правильно. А це яке природне явище? Сім кольорів у небі сяє. Це в нас веселка, правильно.
Це веселка.
Коли буває, в якій порі року, яка пара?
Ну, влітку, мабуть.
Літом, молодці, дітки. Ну і останнє явище, яке ми спостерігаємо щодня зараз.
Я би назвав це словом катастрофа.
Сніг. Сніг, сніг, сніг.
Сніг, сніг. І в якій порі року це буває?
Взимку.
Зимою. Молодці, молодці. Дітки, ви дуже гарно впорались з усіма завданнями. Я дуже-дуже рада. Похлопайте собі, поаплодуйте, ви великі молодці. А зараз ми будемо приступати до роботи з підручником. Будь ласка, я вас попрошу відкрити підручник на сторінці 32. А на цьому мій невеличкий кусочок уроку закінчується. На все добре. Дякую.
Ей.